Добрий ранок, всім привіт-привіт, всім моїм глядачам і гостям мого каналу. <clears throat> Я знаходжуся в Східниці і на віллі Семак відпочиваю і показую свій відпочинок, де я буваю і що я тут роблю. Чому так саме почала <laughs> своє відео? Тому що дуже багато нових глядачів, і потім знову ці мене запитання, де я відпочиваю, на якій віллі, тому я зразу думаю, це озвучу. Так, сьогодні починається новий день і без дощу, і це радує. А на термометрі в нас плюс два. Ось, плюс два. І ми йдемо пити десятку. Йдемо пити десятку. І так, наче сонечко даже, може, і буде виходить, бо так уже пробліскує. Зараз вісім годин ранку, і за час до сніданку треба випити десяточку. Ну і майже вірші виходять. От. Зараз йду і ой, розкажу вам. Коротше, я таке, в общем, <clears throat> придумала. Думаю, знову ж, так як я і вчора зранку десятку випила, і тоді в мене виходить до сніданку ціла година. Я то вчора ходила в магазин. А сьогодні, думаю, підемо на базар. Я, правда, не знаю, чи так рано там хтось буде. Ну, ще в цьому році я на базарі не була. От, і думаю, треба сходити подивитися. Бо хотілося мені, може, сирочку купити цього схід... східницької бринзи, як я кажу. Вони називають її бринза, але вона зовсім інша по смаку, не така, як скрізь. І отакий сир я оце куштувала тільки в Східниці, тому хочеться мені його, в общем, купити. Ну, подивимося, що там буде, хто там буде. Подивимося. Так, сонечко виблискує. Ой, але плюс два, так знаєте, <laughs> можна було і шапку вдіти. Ой, ну нічого, накинемо капюшончик. Все, біжу. Так цікаво, тільки що йшла на джерело, вітер який був, ви бачили, <laughs> роздувало ту чолку. Зараз іду з джерела, скільки, десять хвилин пройшло, взагалі нема вітру. Тихо, ось, тихо-тихо, нема вітру. Чи це, ну, я ж по цьому місту теж йшла. Якось дивно. Йдемо на базар. Водичку я випила і йдемо на базар. Трошки сьогодні вам ранішньої краси східницької.
Дуже жалко, що це ж так похолодало, всі дерева квітнуть. І бджолки, я не знаю, літають, не літають по такій погоді. Річечка, вже бачите, дощі скінчилися, і річечка вже стає більш прозоріша. Вже видно не камінчики. Так, ну а ми йдемо. Сьогодні, ви знаєте, трохи хоч люди з'явилися. Я вчора приходила на десятку зранку під дощем, то нікого не було. А сьогодні там і люди є, і хоч на вулицях трохи є. Яке небо. Так, і ось вже я доходжу до ринку. Ринок знаходиться по вулиці Шевченка. Це головна вулиця, по якій ви заїжджаєте в Східницю. Ось проходите Сову, магазин «Рукавичка». Ось Т Ц, Т Ц Україна, торгівельний центр. І ось за ним уже зразу йде ринок. А, ну, щось людей немає. Я дивлюся геть. Тому що зазвичай тут уже біля ринку, біля входу, тут уже бабулечки торгують і молочком, там, ну, в кого що є. А це щось нема нікого. Ну ось вход, вход в ринок. Підемо, глянемо. Заходжу я і бачу таку картину. <laughs> Ніде нікого. Але дивіться, тут е, люди виходять вже сюди по базарчику. Вон біля ковбас, я вам тоді підійду покажу. Але е, оці сири, молочко, от вони знаходяться отут. Е, творожок. І тут люди завжди зранку. Ось. Тут можна купити самий смачний сир в Східниці. <laughs> От, і тут можна, зараз, секундочку, підождіть, зараз, і тут можна купити і яєчок домашніх, і сирочок різний, і східницьку, я ж кажу, цю славноізвісну бринзу, і домашнє молочко. Так що, будь ласка, заходьте і купуйте. Так, сирочки я взяла, там сирочок взяла і молоко взяла. О, я спитала, забула спитати, по чому ж воно. У мене шматочок вийшов на сто сімнадцять гривень. Спитала сто вісімдесят гривень кілограм сиру.
Так, ну йдемо, я вам ще покажу, що тут є. Тут, правда, темнувато. Ну, тут продаються, як зазвичай, всі е, товари з за кордону, у нас польські товари. А оце самі смачні в Східниці ковбаси, м'яси. Ми тут завжди скупуємося. Це пані Оксана. Тут торгують у них домашні копчення, домашні ковбаси, дуже все смачне. І також тут можна купити і свіже м'ясо, вони перепілки є, і фарш тут є. У мене якось було питання, питали, чи я фарш сама роблю. Ні, там нема де, звісно, робити, немає ж там цих м'ясорубок. Я купую готов, готовий фарш. Той купувала я в магазині, але тут теж є фарші. Вони свинячі і курячі, можна всякі купити. Ой, навіть даже зелень є тут, ось яка гарна на салати. Питала, там є де сир, яйця домашні, то по шістдесят гривень десяток. Так само є ось сири тут теж смачні. Ось, мабуть, а, це, мабуть, смалець є. Ось я зараз собі смальцю куплю на смаження баночку. От, і зараз виберу собі якоїсь ковбаски. Тут оця ковбаска, ковбаска ось домашня печена, дуже смачна. Ми завжди її купуємо і купуємо на Пасху, коли їдемо додому. От, оці паштети теж оці смачні. Ось паштет з маслом двісті тридцять, і паштет просто печінковий сто шістдесят гривень. На... Та тут все смачне. Що не візьмеш, тут все смачне. От індик філе запечений є, індик стегно, бачите, є таке теж, як рулети пороблені. Так, що ж його собі? Навіть рибний є. Це щось нове, раніше такого не було. А от зараз.
Тільки коли пісня.
Угу. Оці дрогобицькі домашні ковбаси ось такі смачні, ми теж завжди.
Є на пару, є без кмину, є з кмином, є на коньяку з чорносливом.
О. Ой, божечки, я поняла, на пару є з кмином, є без кмину. А четверта яка? А, на коньяку, да?
На коньяку з чорносливом.
О, на коньяку з чорносливом. Ну, треба, мабуть, такої взяти покуштувати.
На з горіхом і з чорносливом іде.
З горіхом і з чорносливом.
Ну, от така буде.
Угу.
Можна посмакувати, будь ласка.
Так. Ось, дивіться, все, що хочеш і не хочеш. І авокадо, і баклажани.
Давайте я одно яблуко візьму.
Молода цвітна капусточка, і цвітна, і айсберги оці льодові. Все, зелень, крупи. Ну, от, і тут все воно свіжайше. Ось огірочки, як золото, томати, все є. Вон руколи.
Кислинкою це ви кажете?
Так, все, доїм те, що вдома, і буду купувати тут. Дуже гарно. Так що вибір на ринку набагато кращий, чим, чим в магазині. Тільки треба зранень. Ну як, тут цей ринок то до обіду торгує.
А це Флоріно теж?
От.
Це так, це Флоріна.
Так що, будь ласка, кому подобається, приходьте. Ну, ще ринок тільки відкривається, ще, ще ранувато. Десь, може, то з дев'ятої години вже тоді відкриваються і бутіки, тому що тут багато ще бутіків, які торгують, м, які торгують, ось сюди я вам трошки покажу. Багато бутіків, які торгують одежею. Сюди можна приїздити і щоб скупитися кому що треба. Бачите, ось це ще тут зачинено. А тут, е, якби оце всі бутіки оці працюють. Ось, бачите, є. Тому можна приїздити ще й вдіватися, тому що тут, наче як воно трішки дешевше. До кордону ближче. Ось кросівки по п'ятсот гривень. Розпродаж п'ятсот гривень. От. Ну все. А ще якось було питання, як з центру добратися до вілли, вілли Семак. Е, то я вам зараз покажу, е, ну так, наглядно пройдемо зараз весь путь, і ви подивитеся, знаєте, так, без склейок, без нічого, ви подивитесь, як дійти. Дивіться, ось центральний ринок. Так, центральний ринок. І ось, ось де зараз якраз машина, зазвичай там або на зупиночки, там чуть-чуть, чуть-чуть далі, е, зупиняється автобус, якщо ви на ньому приїхали. І е, вийшли там, і ось так, мимо е, базарчику, і йдемо ось далі. Я перейшла на цю сторону, щоб краще вам зняти. А вам переходити не потрібно, йдемо по цій доріжці. Тут зовсім все поряд, зовсім. Зовсім тут три хвилинки. Тому йдемо. Проходимо, ось доходимо до рукавички. Ось. Йдемо, проходимо рукавичку, магазинчик, любуємося краєвидами заразом, <laughs> тому що тут він на гірочці, і прям тут гарні краєвиди відкриваються туди вперед на гору. Ідемо, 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 ідемо. Так, ось проходимо тут Укрпошта. О, Укрпошта? Ух ти! Я знаю, що вона була там аж далеко. А це тут уже Укрпошта. Цікаво. Так, тоді проходимо такий ось дерев'яний будинок.
От, і доходимо ось де бістро «Сова». Ось доходимо бістро «Сова». Це у нас головний орієнтир. І оце вже ми прийшли. Ось, бачите, бістро «Сова». І ось зразу за бістро, бачите, відкривається вид на віллу Семака. Ось тут. Все дуже поряд. Можна сказати, майже в центрі. Дуже зручно. Ось, бачите, вілла Семак. Запрошує в затишні номери. Ось, бачите, є, якщо ви навіть не живете в Семаку, то можна замовити собі тут сніданки, обіди, вечері, харчування можна замовити. Ось номери телефонів, і по цим номерам телефонів ви можете собі замовити їжу. От. Так, ну що, я прийшла вже в номер. <clears throat> Що я купила? У пані Оксани, там, де і є, я ж вам казала, ці ковбаски показувала, ті, що ковбаси все на світі, я ще купила е, отакий смалець. Баночку взяла смальцю, ну, щоб тут готувати, смажити на ньому, а не брати оту хімічну олію. тридцять п'ять гривень. Ну, дуже гарна ціна. Скільки тут його? В нас на базарі вдома продається смалець, півлітрова баночка п'ятдесят гривень, а тут, тут чотириста грам, тридцять п'ять гривень. Дуже гарна ціна. Е, знаєте, отак як ви приїздите, да, допустим, сюди відпочивати, ось купили, використали і викинули. А якщо вже ж не ви-, не використали, забрали з собою додому. Я так теж думаю, що, можливо, мені прийдеться відправляти тут залишки продуктів, які залишаться новою поштою. Е, взяла я також молочко коров'яче п'ятнадцять гривень, пів літри. Е, <clears throat> молоко тут продається, є і козине, є і коров'яче. Так, що я взяла? Я ж пів палочки оцієї ковбаси. Оцієї, дивіться, яка вона класна. Смачна, смачна. Я ж там ото скуштувала шматочок. Дуже класна. Е, взяла оцей шматочок. На, вийшов він мені на дев'яносто гривень. І е, також взяла <clears throat> сирок оцей.
Бриндзю. Так називаємо їхню бриндзю. Ось такий сир. Е, величенький шматочок, тут, по-моєму, було на шістсот чи що з чимось грам, але прийдеться мені її гарненько їсти, тому що, е, тому що вона дуже швидко портиться. Е, так як тут немає ніяких ні консервантів, нічого, вона тільки з свіжого молока виробляється, тому вона швидко е, пропадає, її треба за два-три дні треба з'їсти. Ну, а я зараз буду готувати собі сніданок і буду снідати. Так що мені приємного смакування. Ви знаєте, я оце тільки подумала, мабуть, і добре, що я жила три дні в тому номері, що я змогла вам показати харчування на віллі, воно чудове. І тому, хто не хоче собі готувати і приїжджає дійсно на відпочинок, це просто супер собі там харчуватися і ні про що не думати. <clears throat> От, ну, а я буду собі готувати сніданок. А і якби і така можливість показати, що є і така можливість відпочинку. Поки я снідала, дивіться, що в нас відбувається. В нас не дощ, в нас сніг, божечки. А так же ж було наче добре, і наче вже сонечко проглядало. А тут, дивіться, це квітуче дерево, квітуча яблуня і сніг. М-м-м, от таке. Такий ніжданчик у нас. Я в шоці. А я думала тільки піти погулять по джерелам. А в прогнозі нічого нема. Дуже це неочікувано було. І е, хотіла ще з вами, ну, якби поділитися таким, е, ви знаєте, е, що коли я монтую відео, і коли відео такі великі, вони мене займають дуже багато часу. Кожне відео таке мені, щоб змонтувати, вигрузити на YouTube, в мене займає близько чотирьох годин. Тому, а от коротше відео у мене вигружаються легше набагато. Тому я, мабуть, буду робити вам отакі невеличкі відео. Ось, наприклад, я сходила, да, на базар і дорога до вілли. От оце й буде таке відео базар там і дорога до вілли. Потім там щось далі буду знімати і буду, ну, такими меншими відео. Так мені буде набагато легше. А то я ввечері кожний день думаю, все, ляжу трошки раніше, ляжу трошки раніше. А тоді, поки змонтую це відео, і в мене виходить, не виходить у мене раніше, тому що, ну, монтується дуже довго. Е, якщо ви не проти, <laughs> напишіть мені, якщо ви не проти, то будуть виходити декілька, але менших відео.
І, і зараз оце, мабуть, е, поки така погода, маю таку надію, може ж перейде, може це хмара просто якась така снігова найшла. І може перейде той сніг, і я таки піду далі на е, джерела. <clears throat> Я ж думала, піду, думала прогулятися і на перший сходить, і з першого тоді вже перейти на третій, і тоді вже в соляну кімнату. Ну, по снігу такий, та ще такий прямо ліпить, такий, знаєте, гарний, не дуже хочеться. Е, тому, тому, мабуть, зараз змонтую оце невеличке відео, а ви мені напишіть, чи ви не проти, щоб я отакі випускала там більше, але невеличких відео. А на цьому відео прощаюсь. Всім пока!